Друзі, всім привіт! Сьогодні 18 липня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». От поступив заказ на інверторний генератор «Квітка». Була зроблена предпродажка. На жаль, коли відправляти новою почтою, після того, як вже провірили генератор, все рівно треба позливати горюче-смазочні матеріали. На предыдущем відео я показав, як зливати паливо, і вирішив показати, як зливати мастило в даного інвертора. Багато таких чемоданчиків зливається мастило з помощью нахила. Тобто от у нас щуп, ми його відкручуємо, даний щуп. Ложимо акуратно на салфеточку, щоб не було піска, нічого. Дуже акуратно треба це все робити. Навіщо, щоб піщини попадали? От я вокруг обложив салфетками. Також навіщо, якщо там яким-то способом чуть мастило піде. Воно піде на салфеточки, викинули, все гарненько, все чистенько. Немає пилі, грязі. І я зараз однею рукою, ну лучше, друзі, двома руками акуратненько зливати з помощью нахила. Бачите, я поставив ёмкость, його от виставив під низ от таку картоночку, щоб вона не дала поцарапатися інвертору. Навіщо? Треба, щоб було все акуратненько і, як говориться, як положено. І тепер таким от нахилом показую.